Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». І в сьогоднішньому відео я хотів би обговорити одну новину, яку я сьогодні прочитав і хотів поділитися якимись думками з вами. І так, ця новина вийшла 10 жовтня, але я дізнався сьогодні, тільки 15-го. Президент України Володимир Зеленський отримав дохід в розмірі 4 мільйонів 182 тисяч гривень 461 копійку, ну, точніше 461 гривню від погашення облігацій внутрішньої державної позики України ОВДП 25 вересня, а 2 жовтня придбав на них цінні папери. Повідомляється в Єдиному державному реєстрі декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Відзначається, що на минулому тижні голова держави придбав у Міністерства фінансів України 101 державну облігацію України вартістю 41 тисяча 222 гривні кожна, загальною вартістю 4 мільйона 163 тисячі 372 гривні. При цьому відповідний видаток у сумі 4 мільйонів 277 тисяч 929 гривень був зроблений ще 26 вересня. Ну, повідомив у декларації 3 жовтня, це перше повідомлення, а перед тим президент купував такі облігації ще до повномасштабного вторгнення РФ у 2021 році. Про що йдеться? Ну, тобто президент купив в 2021 році облігації, я так розумію, з погашенням в 2025 році, і 25 вересня було погашення цих ОВДП, йому прийшли гроші, і 2 жовтня він купив нові ОВДП також в доларі. Про що це свідчить? Ну, вартість однієї ОВДП 41 тисяча 222 гривні. Це означає, що ОВДП не купляється на 1000 доларів. Це якраз 41 тисяча 222 гривні по офіційному курсу. Скоріш за все, він купляв на первинному ринку. Оскільки сума велика, то можна за такі гроші купляти ОВДП на первинному ринку, не на вторинному. Про що це свідчить? Це свідчить про те, по-перше, що президент також інвестує в ОВДП, в облігації внутрішньої державної позики. Тобто це інструмент, якому президент довіряє, і можна звичайним людям з невеличким доходом також інвестувати в ОВДП. Якщо президент інвестує, то в принципі і люди, громадяни держави також можуть інвестувати. А по-друге, як бачите, Президент купляє валютні ОВДП, тобто в доларі, не гривневі. Я не знаю, можливо, є в нього і гривневі ОВДП, але президент купляє в доларі. В даному повідомленні значиться, що він купив доларові ОВДП 101 штуку, тобто на 101 тисячі доларів. Таким чином, він довіряє більше валютним ОВДП. Це не дивно, тому що йому погашення ж було в доларі, прийшли ОВДП в доларі, і на ці долари він купив нові ОВДП з якимсь погашенням в якомусь там році. Таким чином, ОВДП довіряти можна на даний момент, тому що йому довіряє президент. І, як бачите, президент довіряє валютним ОВДП, не гривневим. Тобто були куплені не гривневі ОВДП, а саме валютні. Це наводить на певні думки, тобто, що, можливо, потрібно більше грошей переводити саме в долари і купляти валютні ОВДП, як робить президент. Але кожен вирішує сам. Зараз ставки, в принципі, по гривневим там 16% в середньому без капіталізації, то, в принципі, це досить гарний відсоток, а по валютних всього там 3,80, десь до 4%. Таким чином, по гривневим на 12% більше дохідність. Але президент вкладається в ОВДП і вкладається в долар. Я не хочу тут піднімати якісь політичні теми, але президент робить так. І тому звичайні люди, я думаю, також повинні приглядатися до валютних ОВДП. Отакі якісь думки. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Я завжди читаю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Купляйте ОВДП і гривневі, і валютні, і в доларі, і в євро, і в гривні. Все приносить дохід. Заробляйте, допомагайте державі, і все буде Україна. Бережіть себе. Гарного, тихого, спокійного дня. На все добре. До побачення.